4 липня виповнюється 6 років з дня трагічної загибелі відомого українського політика, нашого земляка Василя Червонія. Отож сьогодні ми вирішили запитати у рівнян, чим для них запам'ятався Василь Червоній.
Не можу так зразу сказати. <laughs> Мабуть, треба готуватися. Тим, що їздив на конях в українських шароварах, якщо так брати зразу, якщо ви так питаєте, без підготовки. Тим, що хотів підпорядкувати церкву Київському патріархату, тому що ми живемо в Україні. Ну, поганого не можу сказати. Якщо брати так, що ми дійсно живемо в Україні, то думаю, що хороше. Багато дуже зробив для розбудови Української православної церкви Київського патріархату.
Я далека від політики, тому якби таки особливо нічим мені не запам'ятався.
Нічим.
Ганіння на церкву. Епатажна така була людина.
О, знайшли кого питати, шановні.
Червоній, я знаю, ну просто добра людина була. Він хороший, відносився до людей, ставився. Ну, порядна людина була. Тільки що так зарані пішов з життя.
Своєю активністю, своєю такою позицією небайдужою. Інше питання, що він відстояв, але він горів. І це важливо, коли людина горить і вона не байдужа до певних справ в країні чи в суспільстві.
Людина, яка стала на постреволюційному просторі після революції 2004 року. От. Як і всі люди, вніс якісь позитивні моменти, вніс і негативні моменти. Всі ми люди.
Василь Червоній? Ну, важко мені відповісти на це питання. Якби я взагалі політику не переймаюсь. І, ну, я знаю, що він такий релігійний був, якби за церкву там щось боровся, а все. Більше я не можу вам нічого сказати.
Прекрасний, харизматичний, політичний, громадський лідер на Рівенщині, якого я знав дуже давно. Царство йому небесне. Ну, хороша, мудра людина, яка для регіону зробила дуже і дуже багато. І не тільки на посаді голови адміністрації, мабуть, більше, коли він був народним депутатом і ну, просто людиною небайдужою.
Червоній, як вам сказати, при йому хоча б порядок був. Було добре. Але зараз я можу сказати, що Порошенко це, ну, матюкатися не буде.
Ну, нічим таким особливим. Він був великий борець за свої права і за національну свободу. Оце єдине. Ну, лічно мені він не подобався, особисто ні.
Негодяй.
Без понятия, кто такой.
В свій час був непоганий руховець, а в дальнішому і був головою облдержадміністрації, він керував первоначально нормально, а потім змінюється обстановка, змінюються партії, прийшла пора і замінили його. Друге превосходство стало других партій. А так, як людина, як працівник нормальний, керував рухом непогано. В даний момент я рахую, при теперішній війні, при теперішній обстановці, такого, як Червонія Василя, не вистачає для нас, щоб піднімав молодіж на подвиги, тому що ця болтовня надоїла.